Добрий день. Слава навіки. Героям слава.
Капелан Збройних сил України Олег прийшов на процедуру з апаратного масажу. Каже, для воїнів на відновленні важлива така увага.
В основному важливо це, щоб був зворотній такий зв'язок нашого суспільства тут в тилу. Я думаю, що це і фізіологічно допомагає, фізично покращувати стан, ну і психологічно, духовно, ну, якось підбадьорює.
Для військових цю послугу надають безкоштовно, розповіла співвласниця студії краси та здоров'я Ольга Заверуха. Апарат для вакуумного масажу, каже, купували за грантові кошти. Це другий її грант.
У нас перший грант йшов на розширення, це двісті п'ятдесят тисяч, а наступний грант я брала як дружина військовослужбовця, там трошки закладений більший бюджет.
Цього разу, розповідає, в межах державної програми отримала грант на півмільйона гривень. Працевлаштували людей.
Що при одній сумі, що при іншій сумі, в нашому випадку є працевлаштування людей. І на перший, і на другий ми брали по дві людини.
Мікрогрант від держави сімдесят п'ять тисяч гривень як ФОП отримала й інша співвласниця студії Анна Гафурова.
Також на розширення, придбання кушетки. Вона е, має електропривід, вона широка, велика. Вот, і можна хлопців, яких ми е, робимо реабілітацію, на ній може поміститися гарний міцний козак.
За три роки дії програми «єРобота» понад тисячу жителів області отримали мікрогранти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на започаткування або розвиток власного бізнесу, розповідає заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залуський. На загальну суму понад двісті сорок мільйонів гривень.
За минулий рік їх було п'ятсот п'ять мікрогрантів. В цьому році ми вже маємо вісімдесят сім мікрогрантів.
Розповідає, які справи найчастіше започатковують грантоотримувачі.
Це швейні майстерні, послуги з технічного обслуговування авто, автотранспортних засобів, перукарні. Багато скористалися послугами мікрогранту, медичні заклади.
Учасники бойових дій та члени їх сімей, говорить, можуть отримати грант до одного мільйона гривень.
За минулий рік було у нас п'ятдесят дев'ять грантів для учасників бойових дій. В цьому році вже є дев'ять грантів для учасників бойових дій.
Сергій Залуський каже, сімдесят відсотків від усіх людей, які подаються на гранти, це діючі ФОПи. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.